Про цього генерала ж вся Полтава знає. Путлер особисто з рук давав нагороду. Хтось боявся про це казати, а хтось уже до цього звик. Будується об'єкт російського генерала, а на ньому працюють наші курсанти. Оце російський генерал, це міська рада.
62 мільйона доларів готівкою.
В яку сторону нашої Полтави не глянь, є майно Капашина, особливо в центральній частині міста.
У серпні 2023 року Служба безпеки України повідомила про арешт майна російського генерал-полковника Валерія Капашина на понад 1 мільярд гривень. Воно було зареєстровано на полтавських підприємців Оксану та Лева Вериг, доньку та зятя Капашина. Таким чином, путінський генерал-полковник легалізував на рідній Полтавщині величезні капітали, незаконно отримані під час його служби в російській армії. Серед арештованого розкішний маєток родини в приміському селі Терешки, готелі та ресторани преміум-класу, а також офісні й торговельно-розважальні центри загальною площею майже 30 тисяч квадратних метрів. Напередодні вторгнення Вериги виїхали в Росію, вже рік майно під арештом в управлінні АРМА. І видається так, що запасний аеродром генерала на прийом закритий. Та от Вериги, залишаючись власниками арештованого майна в Полтаві, продовжують отримувати дохід від роботи фірм. Ці гроші вони можуть використовувати надалі для інвестицій в розвиток бізнесу на території Російської Федерації. Вітаю, друзі! Я Альона Савіна. Ви на каналі «Є питання». Сьогодні у випуску про полтавську битву російського генерала.
Справа в тому, що він звідси родом, буквально під Полтавою є маленьке мальовниче таке селище Рунівщина, і Полтава для нього це вважається малою батьківщиною. Я так зрозумів, в свій час, коли він досяг певних вершин в армії агресора нинішнього нашого, всі фінанси, які він там заробляв, він почав вкладати сюди в нерухомість. Члени його родини почали мати значні преференції, міська влада, яка б вона не була, вона йому тільки в цьому сприяла. Багато комунального майна відійшло в їхню власність. Наприклад, тут ми зараз стоїмо на ансамблі Круглої площі, відомий в Полтаві, мабуть, на всю Україну це кругла площа відома. І тут вдалося побудувати навіть свої об'єкти. І сказати, відверто кажучи, можна сказати, і незаконно.
Російський генерал Валерій Капашин родом з-під Полтави. Закінчив Харківський державний університет імені Максима Горького. Служив у військах радіаційного, хімічного і біологічного захисту. Командував полком під час ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. В ЗМІ є інформація, що Капашину надходила пропозиція стати начальником військ хімічного захисту Міноборони України, від якої він відмовився. В Росії побудував успішну військову та наукову кар'єру. З початку 2000-х і аж до минулого року він очолював федеральне управління З безпечного зберігання та знищення хімічної зброї. За офіційною інформацією, всю хімічну зброю в Росії знищили ще у вересні 2017 року. Капашин взяв участь у церемонії знищення останнього хімічного боєприпасу в Російській Федерації на об'єкті Кізнер, доповівши про завершення ліквідації хімічного зброї особисто Путіну. Валерій Капашин – автор більш ніж 100 наукових робіт та власник 8 патентів на винаходи. Також, за інформацією російських опозиційних ЗМІ, генерал – один із розробників отрути «Новачок». Одним з найцікавіших лотів російського генерала стала знакова для полтавців нерухомість. Це ресторан-готель «Лілея». Заклад регулярно вигравав тендери з харчування закордонних делегацій. Тобто всі іноземці, яких приймав міський голова або міськрада, харчувались тільки в цьому ресторані.
Департамент економічного розвитку Полтавської облдержадміністрації, не ОВА, тоді ж були облдержадміністрації, замовляв неодноразово послуги кейтерингу для годування іноземних делегацій. Тобто в ресторанах, уявіть собі, ми розповідаємо про якийсь європейський шлях, так? Ми декларуємо, що ми прагнемо в Європу, в центрі воюючої країни орган державної влади <laughs> замовляє харчування іноземних делегацій у родини російського генерала. Ну, тобто, ну, якщо це все розповісти комусь, то кожен зрозуміє, що Полтава – це місто абсурду. І все. Так само у нас міська рада сплачує за гарячу воду, сплачувала і за опалення частини своїх приміщень теж фірмі російського генерала, особисто в кишеню Оксані Веризі.
В травні АРМА скасувала тендер на управління «Лілеєю», бо така собі компанія «ЗАВ Полтава» була єдиним учасником торгів. Фірму очолює Андрій Зав'ялов, але фактичне керівництво пов'язують з колишнім прокурором області Андрієм Мироновим. У складі працівників колишні кадри з бізнесу «Вериг».
Зараз більшість тих людей, які приймають в процедурі торгів, коли з ним спілкувалися. Зі свіжих скандалів у нас зараз фірма, яка має відношення до колишнього прокурора часів Януковича Міронова, приймає участь в торгах. Також журналісти наші місцеві, можна сказати, звинуватили цю фірму, що вона з Міроновим дотична до родини Капашиних.
В 10 хвилинах від Полтави знаходиться район, який місцеві подекуди так і називають – генеральські дачі. За високим парканом видно декілька споруд із червоної цегли, біля будинку охоронець. Простим смертним тут ходити не можна. Поставили окремий знак на дорозі. Справа від будинку затишна набережна річки. На початку вторгнення на дачі російського генерала Капашина поселили дітей, врятованих з-під обстрілів російської армії.
Зараз будемо заселяти переселенців в будинок генерала російських військ Російської Федерації. Так що можете подивитися, які тут умови. І я думаю, діткам буде тут дуже чудово. Але що саме цікаво, коли приїхали першого разу заселяти, то сказали, що сюди не можна завозити людей, переселенців, бо вирішено це питання з Козубом і паном Мамаєм. Потім ми зв'язалися з паном Козубом, і він сказав, що пан Мамай говорить також в курсі. Так що, полтавці, дивіться. Мабуть, треба нашого мера гнати так в шию, щоб аж пір'я з нього як з петуха полетіло, коли він кришує будинок генерала російських військ.
З 2023 року дача в управлінні АРМА, от вже 2 роки шукають і сюди управителя. Площа маєтку приблизно 1000 квадратних метрів. В головному будинку є окрема кальянна кімната з диваном в марокканському стилі та окреме приміщення з величезною колекцією холодної зброї. Крім шабель та ножів, є і золота гетьманська булава пернач.
Якщо подивимось прямо, ми бачимо підземний перехід, так званий Златоміста. Він повністю належить родині Капашина. За міською радою здоровенне офісне приміщення, майже такий же ж розмір, як у міської ради, прибудований до міської ради, також всупереч нормам будь-якої моралі там, і якогось закону, якось так. Вже починається з коридора нова прибудова, яку прибудувала родина Капашина. Вона начебто в одному архітектурному ансамблі, але взагалі ж це пам'ятник архітектури був державного значення.
Угу. І не зрозуміло, що це інша будівля.
До речі, саме цікаве ще в цій ситуації, що в 2014 році, вже після початку російської агресії, Полтавська міська рада, тоді була більшість у так званої партії «Совість України» Олександра Федоровича Мамая, разом з депутатським корпусом Олександр Федорович Мамай погодив продаж землі під оцією прибудовою для ТОВ ВЕСа, а саме 14 соток з половинкою, здається.
Угу.
Тобто вдумайтесь, знову ж таки, йде війна, агресор анексує наші території, наша влада їздить, розповідає іноземним партнерам про те, що війна, про те, що Росія агресор, а орган місцевого самоврядування в центрі країни, членам родини російського генерала продає нашу комунальну землю. О!
Ви бачите, такого не було навіть при Мамаю.
Все, вже прості люди не зайдуть.
Да, двері були, <laughs> навіть при Федоровичу було відкрито. Ми можемо поглянути тут на внутрішній двір Полтавської міської ради. У нас саме цікавий задній двір у цього ТОВ-ВЕСа, що прибудова.
Я вас розумію, але це треба з адміністрацією погодити.
Ну, це будівля повністю їхня. Ось це, якщо дивитися з заднього двору, це повністю їхня будівля. І з ними, бачите, спільне подвір'я з міською радою. Важко зрозуміти, де межує та земельна ділянка. Але, відповідно, 100% відомо, що 14 соток землі,
Привласнено
да, привласнено вже, да.
цією компанією.
А це міська рада. Оце російський генерал, це міська рада. Міська рада, російський генерал.
Угу.
І ось, наскільки я розумію, ось оця теплогенераторна. І вони на той час, коли прибудову цю робили, зробили там теплогенераторну свою приватну.
Угу.
Я так зрозумів, це було зроблено навмисно таке технічне рішення, щоб потім надавати ці послуги, тому що ви ж розумієте, що житлово-комунальні послуги і надання цих послуг, вони не можуть бути збитковими. І на цьому заробляти. Тому що іншого для себе якогось такого нормального, адекватного я не знаходжу. Чим керувалася взагалі наша міська рада тоді, коли дозволила частину опалювати міської ради, я не розумію. Також ще поруч є у нас офісне приміщення, там були колись забудови державної власності, але вони перейшли у власність родини цієї, і там побудоване нове офісне приміщення. Якщо ми поглянемо зовсім в іншу сторону, прямо там теж є величезний готельний комплекс його, є ресторан його.
За моєю спиною ще один коштовний актив родини Капашина-Верих, куди АРМА шукає управителів, готель «Алея Гранд». Наразі готель працює, приймає гостей. Та от хто отримує гроші з арештованих активів, коли управителя ще немає, є питання.
Тут куди не кинься, в яку сторону <laughs> нашої Полтави не глянь, є майно Капашина, особливо в центральній частині міста.
Ви кажете, що він через свою родину от став власником всіх цих коштовних активів.
А хто це? Це донька, наскільки мені відомо.
Так, Оксана Валерівна Верига, це його донька, вона являлася до того, як АРМА заарештувала активи, кінцевим бенефіціарним власником, а також засновником такого собі ТОВ «Веса». Саме на це ТОВ було оформлено найбільшу кількість нерухомого майна, яке належало членам його родини. Саме цікаве з цього всього, якщо ми будемо розмовляти про вплив його на місцеву еліту і як у нього так все це виходило добре, то я наведу тільки один приклад. Мабуть, ви чули, у нас є не дуже проукраїнський мер, такий Олександр Федорович Мамай, колишній міський голова.
Дуже прикро, що йде брат на брата.
В цьому ТОВ «Веса», те, що належало Оксані Веризі, був директор такий собі Валерій Курцев. Валерій Курцев, коли Олександр Федорович Мамай балотувався перший раз на міського голову міста Полтави, очолював таку собі ГО «Наш дім Полтава». А від цієї ГО пенсіонерам роздавалися в агітаційних пакетах, всі знають «Наш дім Полтава», всі полтавчани зараз зрозуміють мене, гречка та цукор. А потім голосувалось. Тобто ми можемо тільки по цьому побачити, що навіть родина Капашина певним таким чином приймала участь в тому, що Олександр Федорович Мамай прийшов перший раз до влади.
Угу.
Ну і уявіть собі, що далі відбувалося. Зять Валерія Капашина – це чоловік Оксани Капашиної, тобто Вериги вже, це Лев Верига, став радником міського голови. Далі його рідний брат очолив управління звернення громадян. Ну, щоб ви розуміли, що це таке управління звернення громадян в нашій міській раді. Я не знаю, як працюють інші, а в нашій воно працювало так. Якщо ти хочеш потрапити до міського голови на прийом, ти спочатку проходиш співбесіду з очільником цього управління.
Так.
Далі, якщо хтось прийшов там з таких активних мешканців Полтави, які відстоюють права там свої або полтавців, охорона міської ради доповідала про це кому?
Угу.
Знову ж таки, начальнику управління звернення громадян.
Олександр Федорович, вибачте, будь ласка, Андрій Іванов, Коло, можна пару питань для відео стосовно виборів?
Можна, так там дзвонила ваша дівчина мені вже.
Ну, і вона не все встигла в цій короткій розмові дати.
Я думаю, теж.
Ну, в 12-му пункті вашої програми було про щось там, про відкритість для преси.
Я хочу сказати, якщо ви звернули увагу, мабуть, ви найбільше це опубліковували, що цей раз, коли я Балотувався на посаду міського голови, я принципово не писав ніяку програму.
І останнє питання. Пам'ятник Мазепи.
Все, давай, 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 давай.
Пам'ятник Мазепі в Полтаві.
Давай, буквально все.
Що ви мене чіпаєте?
Ну, будь ласка.
У вас взагалі совісті немає.
Це не прес.
Не чіпаєте журналіста. Що ви робите?
Будь ласка, це не є прес-конференція.
Що ви робите?
Тому що якби це була прес-конференція міського голови, не знімайте мене.
Ну, знімаю. І що?
Ну, дуже добре.
Ну він не заперечував, що я йому ставив питання.
Ви задали три питання, досить.
Ну так я сказав останнє питання.
Коли міський голова буде готовий, він скличе прес-конференцію по результатам виборів. Ви зараз, користуючись нагодою, задаєте питання, які задасте на тій прес-конференції, коли буде офіційне оголошення.
Так. Як журналіст, як маю право. 34 стаття Конституції, Закон України про інформацію, закон про 20, 20, 20.
Все правильно, да. Ви маєте на це право, але майте трошки совісті. Місце, будь ласка, працює.
Так а что, спільно журне фотографировать депутатов?
До початку сесії, будь ласка, сфотографуйте і далі займіть місце.
Мені незручно до початку, мені треба емоції,
Да мені все одно, що вам зручно чи не зручно.
Ну, ознайомтесь з
мені також.
Ви знаходитеся в місті.
розпорядком.
Ознайомте мене, будь ласка, тоді з документом.
Ви знаходитеся в місті. Зараз
Так, я знаходжуся в міськраді, тим паче, що я знаходжуся в міськраді.
Внутрішній розпорядок, ознайомтесь.
Шановні, ну що, ви в залі засідання зараз?
Так, я в залі засідання.
Будь ласка. Виконуйте свою.
Тобто це такий собі, ну, вибачте за вираз, цепний пес, який вислуговується перед міським головою, перед царем так званим, тому що Олександр Федорович Мамай, як був міським головою, його по-інакшому і по його поведінці було все сказано, що він себе вважає саме царем. І от так от впливала і саме на Федоровича родина Вериги. Якщо ви чули про скандал, недавніші задекларовані мільярди гривень у чиновника, що являється членом родини Капашина, це саме цей же ж начальник управління звернення громадян Ігор Верига.
Такого в деклараціях посадовців ще не було. Спільно з дружиною вони вказали 62 мільйони доларів готівки. Ні, вам не почулося. Готівки. Ви тільки вслухайтеся, 62 мільйона доларів готівкою. Ви можете уявити взагалі цю суму?
Знайшли багато нагород Російської Федерації, тобто його брат, зять генерала, залишив це все на свого брата, сам втік до Росії, а брат виконував функцію, скажімо, такого охоронця цього всього добра, яке не помістилося до їхніх валіз. Я з 2017 року публічно розповідав про цю родину, і я публічно виступав, для мене було особисто незрозуміло, тодішній президент Петро Порошенко нам розповідав про армію, мову, віру. І я в той же час знав, що у нас фактично родина російського генерала, якому головний агресор Путлер особисто з рук давав нагороду, і цей генерал, і родина його тут процвітає в фінансовому плані, то для мене було незрозуміло, як так, то хлопці Одні в окопах. Тут у нас бізнес в центрі країни, воюючої. Петро ж Порошенко так казав, так казав. Це у нас, зокрема, не тільки був такий любитель російського міра, як Олександр Федорович Мамай міським головою. У нас був іще перед ним міський голова Андрій Матковський. Це людина, яка все життя перебувала на державних службах. Вона почала свою кар'єру з вищого навчального закладу військового в Російській Федерації. Ну, на той час, мабуть, судячи з його віку, це було ще СССР. Ну, факт в тому, що він навчався в Росії, в військових вузах Росії. І він надав дозвіл прибудувати до заднього двору Полтавської міської ради величезне офісне приміщення. Хоча на той час Полтава вже претендувала, щоб отримати охоронний статус ЮНЕСКО. Якщо бути вже взагалі, так, знаєте, не предвзято до цього братися, ну, то були 2009 рік. Тобто це ще можна було якось зрозуміти. А ось чому після початку російської агресії 2014 року наша міська рада так і не змогла до початку повномасштабного вторгнення відмовитись від послуг цієї фірми, це вже взагалі і іншого, скажімо так, роду злочин. Ну, вдуматись, виходять офіційні наші лиця, да, на телеекрани, так, їздять там на всякі міжнародні конференції, розповідають про російську агресію, і в центрі воюючої країни орган місцевого самоврядування сплачує за гарячу воду та пару і за опалення фірмі російського генерала. Ну це знову ж кажу, Полтава – це місто абсурду. Ну в цьому плані так це точно.
Нічого не завадило впливовій родині побудувати підземний перехід в торговельний центр в самому серці міста. Ні порушення ансамблю круглої площі і відмова ЮНЕСКО в охоронному статусі, ні обурення місцевих. Злато місто – ще один пам'ятник бізнес-імперії російського генерала.
На той час, коли оце все ще відбувалося, це така була політика держави. Тобто будується об'єкт, знову ж вернемось до цього переходу, я вам надам фотографії, будується об'єкт російського генерала, а на ньому працюють наші курсанти військового вишу. Ну, така була кон'юнктура політична на той час. І воно так ішло, ішло, і про цього генерала ж вся Полтава знає. Хтось боявся про це казати, а хтось уже до цього звик.